Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні на огляді наш проектний гольф. Накінець-то ми його закінчили. Хто пам'ятає, як приїхав цей гольф, як ми його готували, є повна серія про даний автомобіль. Автомобіль 2005 року випуска, 1.6 MPI BSE, 75 кВт, 102 коней. Автомобіль без ДТП. Є повне відео, як ми його готували. Зробили низи порогів, слабке місце даних машин. Автомобіль 90% в рідній фарбі. Локальний підкрас є на відео. Для 20-річного авто це дуже збережений стан, класні легкосплавні диски, приємний естетичний зовнішній колір, вигляд. Історія даного автомобіля. Ми приїхали, обслужили його, єдиний власник салону, замінено щеплення, компресор, радіатор кондиціонера, свічки, провода, всі запчастини є у багажнику. Мені дуже подобається колір даного авто, повторюсь вдруге. В даний автомобіль я в районі $750 вклав в підготовку, так як ми працюємо на репутацію, максимально стараємося перевіряти автомобілі та їх обслуговувати. Показую вам загальну картину, противотуманки, омивач фар. Він-код відкритий для будь-яких перевірок, ми так само відкриті для будь-яких перевірок. Корозії в слабких місцях немає, і зроблено все якісно, думаю, вона не появиться. Мінімальніші сліди експлуатації відповідно до пробігу та віку. 20 років автомобілю, але він в класному стані. Всесезонна гума. Тут так само без зауважень. Колір, звісно, бомба. Металіки. Естетичний автомобіль по доступній ціні. Гольф – це легенда продажів. Недорогий в обслуговуванні автомобіль, на який легко ставиться газ. Мотори ходять десь 350 плюс тисяч кілометрів. В ремонті так само мотор дуже недорогий. Розглянемо стан салону. І так, розглянемо разом з вами стан салону. Передній склопакет, корозії в автомобілі немає, нічого не крутилось, не знімалось. Салон чистенький, противотуманочки, пробіг беззаперечно рідний, клімат-контроль, підігрів сидінь, потолок немає ніяких зауважень. Так, задній ряд сидінь в такому стані. Ви маєте розуміти, що автомобіль 2005 року – це верх стану автомобіля відповідно до свого віку та пробігу. Требувати більше від автомобілів такого періоду вже нереально. Тут все ціленьке, все по оригіналу. Запчастини старі, які мінялись по автомобілю. Тут йде ремкомплект, сюди ставиться газ. Автомобіль весь в зазорчиках. Задній ряд сидінь ніби ними не користувались.
І так, ваша улюблена рубрика «Документи». Кінець 2005 року, 12 місяць, 0. Переоформлений, єдиний власник салону. Автомобілем користувалась та сама людина 20 років. Пробіг на момент покупки нами в Німеччині був 199 355 кілометрів. Є щорічні техогляди за всі роки TÜV Декра, обов'язковий, там з фіксацією пробігу. Автомобіль має два ключі. Він-код відкритий, бардачок з охолодженням. Також є сервісна книга з відмітками про обслуговування. 131 тисяча було у 2019 році на даному автомобілі. Пробіг тут беззаперечний. Багато документів, які підтверджують це. Перевірка стану роботи двигуна. Заводиться з півтика, не димить, не троїть. 200 тисяч для цього пробігу — це невеликий пробіг. Клімат справний, тому що ми його справляли, обслужили все. Магнітола справня, компресор включається, нагрузка йде. Мотор працює тихо, рівно, дуже зауважень немає, слідів скручування капоту немає, корозії немає, ДТП немає. Антифріз G12, ущільнювачі всі на місці, VIN-код, додатковий захист двигуна є, рідкість. Оптика вся рідна, мотор не димить, не троїть. Працює тихо, рівно. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Volkswagen Golf 5 1.6 MPI, BSE 75 кВт, 102 коней. Грудень 2005 року автомобіль виїхав з автосалону. Весь час був в одних руках, в одного німця, купляли, доставляли особисто. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації, будете першим власником в Україні. Нагадаю, що всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому, так як в нас працює послуга доставки під дім, працюємо по всій Україні. В даному автомобілі я вклав в районі $750, плюс-мінус, замінили повністю зчеплення, радіатор кондиціонера, компресор кондиціонера, свічки, провода. Все було перевірено та обслужено, є повне відео по обслуговуванню даного автомобіля. Тому ви можете бути впевнені, що це авто доїде в будь-яку точку України. На огляді з вами був Женя. Якщо вам сподобалось дане авто чи даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Не зволікайте, телефонуйте за свої кошти. Я вважаю, ідеальний варіант, технічно перевірений, приємний колір. Класний варіант для першого авто або на подарунок дітям, молодій сім'ї. Практичний, недорогий в обслуговуванні. До зустрічі, всім миру!